Окупанти просунулися біля трьох населених пунктів на Донеччині, а саме у Красногорівці, біля Новогродівки та Вугледару, повідомили аналітики DeepState.
Зараз ворог дуже активно рухається саме в тому напрямку, тобто в сторону Красногорівки, в сторону Курахівського. Там складається дуже несприятлива обстановка, зокрема в, насел... в районі населеного пункту Невельське.
Про те, що Курахівський напрямок стає одним з найгарячіших, свідчать і дані Генштабу. Минулої доби тривали бої поблизу Красногорівки, Георгіївки, Українська, Антонівки та Костянтинівки. Напередодні аналітики DeepState заявили про окупацію російськими військами села Водяне Донецької області та просування до Гродівки Покровського району. Українська офіційна сторона на момент публікації матеріалу не коментувала втрату населеного пункту. Міноборони Росії також не звітувало про успіхи окупаційних угруповань.
Були останні зміни навіть уже в районі Гродівки, тобто активізація знову ж таки посилюється. На момент сказання слів головнокомандувача, то дійсно там в деякій мірі змін саме в районі Гродівки, там Новогродівки, Селідового не було. Але вони постійно лізли. Ці спроби, там, зокрема, в Селідовому бачили відео, де ворог на техніці намагається з десантом залетіти, як до прикладу. Або вони лазять там по цих посадках, по ровах, по окопах, там в районі Новогродівки намагаються штурмувати.
Тактичні успіхи армії Р Ф у районі Вугледара констатує і британська військова розвідка. Там повідомляють, що окрім Водяного захоплено і село Пречистівка на захід від міста. В оборонному відомстві впевнені, що найближчим часом російські сили зроблять чергову спробу захоплення Вугледара.
Вугледар набирає публічного обговорення. Цей район е- стає дуже і дуже гарячим. Ворог почав підбиратися там в районі Костянтинівки, е- Парасковіївки, потім вони дійшли, е- спочатку вони дійшли там до траси, потім вже Костянтинівка, Парасковіївка, але от в цілому вони почали доходити і перетнули оцю трасу. Зараз ми бачимо, що вони вже дійшли до Водяного і в цілому його зайняли, і там зараз дуже такі активні бойові дії йдуть.
Водяне відкриває росіянам можливість просунутися ближче до Вугледара з півночі. Місто ризикує опинитися під вогневим контролем із трьох сторін, говорять військові експерти. Тим часом зет-пабліки пишуть, що головним завданням армії Р Ф у цьому районі стане перерізання траси з Вугледара в Богоявленку, село Волноваського району. Саме цим логістичним шляхом проходить основна лінія постачання міста. Від Водяного до траси військам Р Ф залишається близько п'яти кілометрів.
Окрім загрози фізичного виходу на оперативний простір, під Богоявленкою сили Р Ф отримають вогневий контроль. Розшириться зона ураження важливої логістичної артерії ствольною артилерією, пояснює фахівець DeepState. За його словами, підхід російської армії до траси Вугледар-Богоявленка фактично означатиме оперативне оточення Вугледара. За словами військового експерта Олександра Коваленка, від початку повномасштабного вторгнення росіяни атакували Вугледар тільки з півдня, але зазнавали відчутних втрат. На штурми кидали двічі знищену сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Р Ф. Тепер російське командування зосередилося на просуванні до траси нуль п'ять тридцять два Мар'їнка-Вугледар. Якщо дорогу візьмуть під контроль, з'являться умови для нової хвилі наступу на Вугледар із півночі, сходу і півдня, пояснює експерт. Тому вкрай важливо цього не допустити. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.